Запропоноване збільшення бюджету Є С виглядає суперечливо на тлі закликів до жорсткої економії. Бюджет на наступний рік становитиме, як планується, сто тридцять вісім мільярдів євро. Це більше у порівнянні з нинішнім на дев'ять мільярдів євро, тобто на шість цілих вісім десятих відсотка, що значно вище середньоєвропейської інфляції.
Many people, not just in Britain, will
Багато людей, не тільки у Великобританії, запитуватимуть, як ви можете просити їх економити і водночас просити більше грошей, чому ви самі не робите більших заощаджень?
ask for more money.
Відповідаючи на це запитання кореспондента Євроньюз, голова Європейського парламенту Мартін Шульц сказав: "Наскільки корисно обговорювати, що ми повинні скоротити збалансований бюджет?
To discuss that we must.
Чи не більш важливо обговорювати, що робити зі збалансованим бюджетом Європейського Союзу для створення зростання саме у тих державах-членах, які потерпають від економічної кризи?" "Нам потрібні інвестиції для зростання", заявив на прес-конференції і президент Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу. Так відреагував на це пояснення депутат Європарламенту Мартін Каллахан.
Double standards, hypocrisy of the worst order.
"Це повністю подвійні стандарти, найгіршого роду лицемірства.
Austerity should be everybody else.
Жорстка економія повинна стосуватися усіх, але в Європі, бачите, наш бюджет для інвестицій, а отже не може бути скорочений.
In Europe,
Це нісенітниця. Всі знають, що є багато жиру в європейському бюджеті, без якого можна обійтися. Кілька країн уже дали зрозуміти, що новий бюджетний рівень неприйнятний у час кризи.